Поліціянт сварить водія. Ну як же так? Перестроїлися через ряд, перевищили швидкість удвічі. Ну добре, я розумію Мерседес, але ви, водій трамвая.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Їде по дорозі один чоловік на машині, бачить вдалині пішоход, голосує, аби підібрали і підвезли. Той чоловік зупинився, виявилося, що їм по дорозі. Він його підібрав, їдуть далі. Тут той пішохід вирішив пожартувати, питає водія: «Агов, чоловіче, а ти не боїшся отак зупинятися і підбирати людину?» «А чого я маю боятися? А раптом він виявиться вампіром. Два вампіра в одному авто на порожній дорозі? <laughs> Це мало ймовірно». Один хворий, який переніс нещодавно важкий інфаркт, виграв у лотереї величезну суму. Ніхто з близьких не наважився йому про це повідомити, боячись, що така новина може його погубити. «Давайте я оголошу йому про це», – сказав лікар. «У мене самого негаразди із серцем, і я знаю, як треба чинити в таких випадках. Буду діяти не поспішаючи». Лікар вирушив до щасливого хворого і запитує: «Що б ви сказали, якби одного разу виграли в лотерею?» «Я б влаштував таку гулянку, яка запам'яталася б на все життя. А якби виграли 10 тисяч, я б запросив усіх друзів у розкішний ресторан. А якби 100 тисяч, я б приніс вам і вашій дружині такі подарунки, про які ви ніколи не думали. Ну, а скажімо, мільйон. Тоді, мій друже, я негайно ж віддам вам половину». Доктор замертво впав на підлогу.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Одна подруга питає іншу: «Фірочко, порадь, що мені робити? Я просто не знаю, за кого з трьох вийти заміж. Один той, що Фіма, добре заробляє, інший Додік дуже розумний, а третій Моня дуже добре танцює. А той перший не міг би навчитися танцювати?»